Доброго дня, мої друзі, мої підписники. Оце зразу я включився, ще тільки збираємося їхати на коп, як Юра збирає прибор. Знаєте, як автомат АК-74. Раз, раз, раз на время. Сборка, разборка пулемета.
Оп, время пошло.
<laughs> Зараз достає блока там от і буде майструвати. Це ми ждемо нашого четвертого друга, який зараз має приїхати, і будемо їхати на пошуки. Поки ми знаходимося біля мого будинку, оцього тут, друзі, оце тут. І зараз сідаємо на мою машинку і погнали, і погнали. Вчора ми були за грибами, їздили, знаєте, набрали капітально грибів, кожного по 3 відра грибів було. Санька білих надибав багатенько, в мене маслята, в Юри там багато чого цікавого. І побачили оране поле, чисте, чисте оране поле. От ми ніколи там не пікали, тому що там завжди щось росло. Чи росло, чи ще якісь були препятствия. Коротше, ми там не ходили. Сьогодні ми хочемо там погуляти, провести пошуки. Навіть на гриби сьогодні не їдемо, хоча погодка, самі бачите, сказочна, сказочна, хочеться і на грибочки з'їздити. Завтра вже перейдуть у нас сильні дощі. Ну, грибочки ми вчора насмикали непогано. Так що сьогодні їдемо на пошуки, друзі. Приїдемо на місце, я далі включусь і покажу вам, що там і як там. Ось, друзі, ми вже приїхали на місце, на одне. Це ще не те місце, де ми планували попікати. Ну, діло в тому, що проїхали трошки далі і побачили, тут також є орані цікаві місця. Ці місця цікаві були, я вам скажу, ще років 10 назад. Зараз уже тут мало що цікавого. Ну так, знаєте, для заспокоєння душі зупинилися, пробіжимося. Впевнений, що ми тут нічого не знайдемо, але місце почека дуже-дуже цікаве було раніше. Кераміки тут валом, як завжди, всього валом. Ну, пробіжимося, знаєте, щоб заспокоїти себе, пробіжимося, подивимося. Сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс від магазину Камрад. Так що ждіть знахідок, друзі. Друзі, дивіться, я в шокі. Тут взагалі хіба може бути щось? А те ще ось написано 5 копійок. Це, по-моєму, Ніколай Перший чи щось таке. Ну, дивіться, яка велика монета. Де вона могла тут взятися, да? Ну, звідки? Я знаю, що ці місця, ось його, хто знає, з черкащан, вибито у хлам. От звідки тут могла взятися така велика царська монета? Ну, йош-майош, ну, що єсть, то єсть, друзі.
Тільки що Саню позвав, кажу, диви. Кажу, дуже схожа на монету. Він каже, монета, звісно. Ось я додивився, написано ось 5 копійок. Ще й видно так. Ну, нормальок, друзі, забираємо, пікаємо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, чергова знахідка на цьому полі. На цей раз це точно видно. Це голка від фібули з пружинкою. От така. Тобто це колись була фібула, це понятно. ЧК. І знаєте, кераміки багато тут. Ну, я знав, що тут кераміки буде валом. Ми тут вже багато разів були. Але знахідками було тут дуже бідно. За весь час, скільки ми тут ходили раніше, я тільки підняв тут один динарій, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка прямо очима зверху лежала. Це отакий от шліфований кольоровий камінець. Отут є отвір. Мабуть, як на браслет воно йшло чи куди, ну однозначно це людська робота. Не знаю, що це, якого періоду. Ну, скоріше всього, того самого ЧК, періоду ЧК. Отака кераміка кругом валяється. Прибор почав глючить сильно, тому що приближаюсь до такої от високовольтки, друзі. Так що, мабуть, зараз трошки поміняю частоту, відловлю те, що можна ходити нормально, на якій частоті. І йдемо далі, друзі. Ось, друзі, переїхали ми в це поле, яке планували з самого початку. Тут ми ніколи не вели пошук, так як тут завжди було щось засіяно. А на цей раз бачу, тут така переоранка непогана, так що погуляємо, подивимося. Переоранка не глибока, глиби невеликі, стрибати не прийдеться, думаю, погуляємо, подивимося. На тому полі я знайшов пару кусочків кераміки цікавих. Ось такі, друзі, з узорами. Ну так вирішив забрати, думаю, нехай буде, може колись якийсь динарик сфотографувати на таких залишках кераміки. Так що йдемо, подивимося, будуть знахідки, буду вам показувати, друзі.
Ось, друзі, приїхали ми ще в одне місце. Тут якби край поля таке. І дивіться, що я знайшов, друзі. 10 копійок царської чеканки. Отака чудова монетосинка, друзі. І було так чотенько-чотенько. Ну, отлично, що сказати. Отлично, друзі. Я думаю, ми тут повинні зацепитись, друзі. Так що пікаємо, пікаємо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз одна копійка, радянщина. Не бачу, рання чи пізня, ну, видірнув. Знаєте, ходить тут дуже тяжко, чого? Мусорка, сплошна мусорка. А де мусорка з такою великою катушкою, наче неудобно. А маленьку катушку до Рутуса в мене є, вона я не взяв сьогодні. Ну, ми не розраховували, що ми зайдемо десь в такі місця, де буде багато сміття, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, будемо ми, мабуть, вже з'їжджати звідси. Поки ходимо, поки дивимося. Все таке. А в мене тим часом знову радянщина, одна копійка. На цей раз я бачу, що це вже рання монетка. 1900, по-моєму, 30-го року чи якого. Ну, погано мені видно, на жаль. Ну, це однозначно радянщина, друзі. Так що Вова каже, ще десь можна приїхати трошки, він знає куди. Я думаю, зараз ми переїдемо. Ось, друзі, дивіться, Юра тільки що пішов до машини, підійшов теж на цьому городику, підняв ось рамочник 15 копійок і дві монетки, ну, дуже-дуже схожі на 2 копійки радянщина. А так не знаю, що це. Треба чистити, тоді буде понятно, що воно. Ну так, потихеньку, чуть-чуть, потихеньку ми смикаємо. Погано, погано, безумовно, йти нема куди. Поле те, що ми вийшли, нічого нам не дало, окрім грибів. Зараз я покажу. Ось, друзі, дивіться, зайшов, там така посадочка коло річки. Підберезовики які, дивіться, підосиновики, підберезовики, валом там їх. Оце, коротше, я набрав. Хорошо, що в мене було в кармані був такий кульок, то я зміг його використати, скажімо так. Так що сьогодні в мене буде також консервація. Вчора закрив 10 баночок я маслят, набрав 3 відра вчора. І сьогодні ось так случайно також появилися в мене грибочки, друзі. То що ми, куди ми їдемо?
Ну поїхав, куди ми їхали.
Поїхали, да? Поїхали, все, міняємо дислокацію. Ось, друзі, виїжджаємо з села Мошни. І тут така от церква, прикиньте, да? Вона православна, але раніше, мабуть, це був костьол. Дуже похожа така архітектура, наче під польський костьол зроблена. Ну, таке цікаве. Цікаве. Хтось сказав, що воно записано в якійсь даже охороняємо територія чи щось таке. Ну, отаке. Зараз ми виїжджаємо на трасу.
Подивимося, може ще десь зупинимося. Ну, а якщо не зупинимося, то я скажу, покажу вірніше свої і друзів знахідки, що ми сьогодні знайшли. Ну, знайшли ми сьогодні дуже-дуже мало, друзі. Так що їдемо вже додому, а там будемо дивитися. Може завтра знов за грибами виїдемо, як карта ляже. Ось, друзі, я вже зупинився біля отакого чудового місця відпочинку в лісі. Траса тут йде отак. Зараз хлопці зберуться і зайдемо в ліс, подивимося, може ще грибочка знайдемо. Хоча я сьогодні вже доволен грибочками. І ось ми що сьогодні знайшли, друзі. Оце Юріка три монетки. Це Вовік на тому полі ЧК. Такі гризочки, такий гузичок виліз. У мене також небагато. Ну, мене тільки порадувала, скажімо так, отака серебрушечка. 10 копійок, 10 копійок, царьова 1776 року. Отакий п'ятачок Миколи І. Ну і два совєтика. Це пружинка від фібули, я вам вже показував. Це якийсь камінець. Отакі взяв огризки, цікаві огризки кераміки з узорами. Думаю, заберу, думаю, так, знаєте, сфоткати якийсь динарик, на ній буде цікаво. Так що отак ми покопали, друзі. Я сьогодні ще рванув отакі грибочки чудові. Зараз приїду додому, буде чим зайнятися. Так що трошки відпочили. Ну, а в основному втомилися, друзі. Втомилися чого? Тому що нема знахідок. Ми не втомлюємося на Дніпрі, бо там завжди є знахідки. Так що вже їдемо додому, друзі. Ми вже недалеко від Черкас. Ну, а вам, друзі, гарного дня і мирного неба.